Спеціалізований автомобіль для перевезення людей з обмеженими можливостями передали для Павлограда. Ініціатива спрямована на покращення доступності транспорту для осіб з обмеженими можливостями, що дозволить їм легше та швидше долати відстані.
Не так давно приїжджав наш друг з Данії, який побував у вашому місті, спілкувався з представниками влади і почув, що є велика потреба в автомобілі, який мог би перевезти людей, які пересуваються на візках. Він повернувся до себе до Данії, знайшов спонсорів, компанію Heaven Energy, яка закупила цей автомобіль, дала кошти на паливо і привезли цю машину до вас.
Організація вже не вперше допомагає Павлограду, забезпечуючи людей, які потребують допомоги. Сам автомобіль універсальний, він може перевозити як тих людей, які пересуваються на милицях, так і тих, хто на кріслах колісних.
Туди спокійно становиться 5-6 візків. Тобто можна проїхатись по району, зібрати тих, у кого є потреби, і привезти туди, коли це потрібно.
Єлизавета Лісунова, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.